Привіт усім! Ви на каналі Української асоціації свинарства в Данії. Е, народ, хочу поділитися з вами е, цікавою новиною. Нещодавно зустрів е, дуже цікаву статтю е, в інтернеті. Е, подія сталася в Бразилії, і до вашої уваги я її зараз зачитаю.
У Бразилії свиноматка народила рекордне сорок одне порося, і це дуже рідкісне явище, яке можна пояснити лише комплексом факторів. У квітні дві тисячі двадцять третього року свиноматка народила сорок одне порося в одному посліді в муніципалітеті Факсінал дус Гуадес, штат Санта-Катаріна. Ця кількість поросят є набагато вищою, ніж в середньому по Бразилії, а це дванадцять поросят на промислових свинофермах. Дослідник Далла Коста розповідає, що не пам'ятає іншого випадку з такими ж цифрами за тридцять сім років професійної роботи у свинарстві. Кілька пояснювальних факторів. Високопродуктивна свиноматка зазвичай приносить тридцять шість поросят протягом року, в середньому два і чотири опороси за кожні дванадцять місяців. Найкращі комерційні ферми досягають в середньому поголів'я від чотирнадцяти до шістнадцяти поросят. Це дуже рідкісне явище, яке можна пояснити лише рядом факторів, таких як гіперовуляція та якісна сперма, на додаток до хороших умов навколишнього середовища та харчування, каже Далла Коста. У Гранья Далбо свиноматка народила сорок одне порося під час процедури, яка тривала майже п'ять годин. Керівник ферми Ернані Фуніні каже, що суперрезультат є рідкістю, а також є наслідком покращень, проведених за останні місяці. Незважаючи на це, найбільша кількість поросят, отриманих на фермі за один опорос, досягала двадцять шість поросят. Власник Гранья Елтон Далбо прокоментував, що це і цікавий факт, це демонструє ефективність команди. Недостатньо сосків. Свиноматка зазвичай має сім пар сосків і завдяки генетичній еволюції деякі тваринники вже мають вісім пар. І все ж чотирнадцять або шістнадцять сосків занадто мало, щоб прогодувати сорок одне порося. Рекомендованою процедурою в таких випадках є використання свиноматок, які годують, а також чергування годівлі між поросятами. У будь-якому випадку через велику кількість живонароджених поросятка досить малі і більшість з них можуть не вижити, пояснює Далла Коста. Інші випадки гіперплідності мали місце в квітні дві тисячі двадцятого року, коли свиноматка народила тридцять шість поросят у муніципалітеті Сауадес і в липні дві тисячі двадцятого року в муніципалітеті Герсіолополіс, коли за один опорос було народжено тридцять чотири поросяти. Незважаючи на хороші репродуктивні умови, можливості розвитку дуже маленьких поросят фатально скомпрометовані, що впливає на зоотехнічні показники та продуктивність.
Даніель Азеведо, журналіст-фрілансер, Бразилія.
Пишіть у коментарях, якою була б ваша реакція на таку кількість поросят. Е, також напишіть, будь ласка, що ви робите, якщо у вас багато маленьких поросяток, як ви їх рятуєте чи лікуєте, і чи є взагалі в цьому сенс. Дякую за увагу, дякую за те, що були зі мною, і до зустрічі!